Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 3 по 9 березня. І так, діви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які енергії, люди можуть бути присутні в вашому житті. І візьмемо пораду від карт з іншої колоди для вас на тиждень. Дивимось. Діви, понеділок. Карта зірки. Дуже позитивна карта, з якої ви розпочинаєте тиждень, буде говорити нам про те, що ми надіємось, ми мріємо, ми фантазуємо, ми прописуємо свої якісь плани. Можливо, ми шукаємо людей для здійснення нашої мрії. Тобто карта така мега позитивна, яка буде говорити нам про те, що ми фантазуємо, можливо, цілий день. Уявляємо своє майбутнє, уявляємо, який в нас буде будинок, уявляємо, яку ми хочемо машину, яку ми хочемо шубу і так далі. Тобто фантазуємо, мріємо, надіємось на найкраще майбутнє. Карта ще буде говорити нам про те, що, можливо, ми спілкуємося зі своєю другою половиною, яка від нас далеко, смс, дзвінки і так далі. Вівторок. Сім жезлів. Можливо, потрібно буде відстояти свої якісь кордони, свої амбіції. Сім жезлів нам говорить про вогняну стихію. Можливо, у вас тут буде взаємодія з овном, левом або стрільцем. Можливо, якась отака ситуація, коли ви будете відстоювати своє я. <clears throat> Наприклад, ви прийшли на нову роботу, і вам треба показати, що я лідер, я вмію, я знаю, це моя робота, у мене є навики і так далі. Можливо, просто на роботі буде отака ситуація, коли вам треба відстояти свою якусь правоту. Тобто можуть бути от такі якісь нападки від людей, але ви будете на своєму місці, притримуватись будете чітко своїх якихось правил і повинні відстояти в цей день себе. Середа. Двійка мечів буде говорити нам про, можливо, якийсь вибір, який нам потрібно прийняти в цей день. Двійка мечів нам говорить про те, що цей вибір може нам датися не дуже легко, тому що є якісь дуже багато питань в голові, є якихось незрозумілих речей в вашій голові. Двійка мечів – це завжди в голові надумані ваші якісь страхи, емоції і так далі. Двійка мечів говорить нам про те, що вибір потрібно зробити однозначно, тому що після вашого вибору буде залежати подальше ваше, наприклад, життя. Якщо ви хочете там піти, потрібно вам, да, ви не хочете, потрібно піти до лікаря, і ви знаєте, що після того можуть бути або полегшення, або, наприклад, ускладнення, все ж таки вибір треба зробити в <clears throat> пользу того, що краще. Це так само і стосується і роботи, і будь-яких речей, які у вас там будуть. Тому вибір потрібно зробити, але при цьому у вас має бути рівновага. Тобто зважте все за і проти і приймайте правильне рішення. Четвер.
10 мечів говорить про завершення якогось етапу. Етап був болючий, етап був для вас неприємний. Ви кладете крапку, наприклад, в стосунках, ви кладете крапку на поганій роботі. Да, це приносить вам якісь неприємні емоції, да, це болюча ситуація у вашому житті. Якщо ми говоримо знову ж про лікування, можливо, ви все ж таки ідете, вирішуєте іти в ту лікарню, вирвати того зуба, воно, наприклад, вас болить, але ви кладете вже крапку над тим, що вас боліло, що було вас дуже доставляло вам неприємні відчуття, що фізичні, що емоційні і так далі. <clears throat> І от в четвер вже ця ситуація закінчується. Тобто 10 мечів говорить нам про те, що ви кладете крапку на тій ситуації, яка вас довго мучила. П'ятниця. Королева Пентаклів <clears throat> це ваша стихія, буде говорити вам про те, що ви знаходитесь в своїй стихії, ви відчуваєте, що ви на своєму місці, ви собі знаходитесь, наприклад, вдома, наводите порядки, в королеви Пентаклів все розкладено по полочкам. Вона знає все, де в неї що має бути, в неї кругом порядок, в неї дисципліна. Карта може нам говорити про те, що, можливо, в нас взаємодія з такою людиною. Можливо, ми спілкуємося зі своєю мамою, бабусею, сестрою, <clears throat> донькою, хто постарше. Тобто карта нам говорить про приземлену стихію, можлива якась покупка, тому що це в нас пентаклі, це в нас кошти, буде говорити про те, що людина розпоряджається розумно своїми коштами, вона знає, куди їх вкласти, як правильно їх потратити і так далі. Можливо, ви будете оформляти якісь документи з приводу будинку, квартири, купівлі землі і якоїсь нерухомості взагалі. <clears throat> Субота. Карта дьявола буде говорити нам про маніпуляцію, про якусь дію, яку не потрібно робити в цей день. Але ця карта нам ще може говорити про те, що до нас приходять великі кошти. Кошти можуть бути не завжди чесними, але вони можуть до вас прийти. Цей день може бути багато якихось залежностей. Тобто звертайте увагу на те, що ви їсте, на те, скільки ви п'єте в цей день. Вибачаюся, щось горло вже, алкоголю. Да? Диявол нам завжди каже: виявляй свої всі темні сторони. Я буду от тобою отак маніпулювати, а ти пробуй втриматися. Тому в цей день дуже обережно словами, з діями, з якимись взагалі не темними сторонами, тому що він цілий день буде вас провокувати на от якусь неприємну дію. І неділя.
Дев'ятка пентаклів. Задоволеність своїм життям, задоволеність своїм станом, отримання все ж таки коштів. У нас йде три карти підряд, які говорять про фінансовий стан. Тобто, що королева пентаклів, що диявол, знову ж я говорю про те, що це можуть прийти великі кошти. І дев'ятка пентаклів — це також у нас кошти приходять в наше життя для того, щоб ми отримали задоволення, для того, щоб ми їх потратили на себе. Людина на цій карті відчуває, от, що в неї все добре, вона може собі купити, що їй потрібно, потратити кошти на те, що їй потрібно, і вона от задоволена всім: фінансами, сім'єю, роботою і своїм відображенням в дзеркалі. І дайте мені пораду для дів на тиждень з 3 по 9 березня. Король жезлів. Вирішуйте свої питання от по стихії вогню. <clears throat> Тобто, якщо в нас тут сім жезлів буде говорити про те, що ми маємо відстоювати свої амбіції, от доказувати, діяти отак рішуче, король жезлів нам говорить про те, що план має бути, дія однозначно має бути. Ви повинні впевнено, чітко йти до своєї цілі, тому що король жезлів, він добився вже того, чого він хоче, він діяв правильно і добився того результату, якого він хотів. І ця карта нам буде говорити також про те. І якщо ж ми не говоримо про дію, ми будемо говорити про те, що, можливо, в вашому житті буде людина, овен, лев або стрілець. Якщо вам потрібна допомога такої людини, вона на цьому тижні буде присутня у вашому житті. Звертайте увагу на людей, які є. Якщо ж вам потрібна допомога, звертайтесь до такої людини. І так, діви, це ваш таропрогноз. Позитивного вам тижня і до зустрічі!